двадцять друге липня. Високий привілей. Луки один двадцять вісім. Коли ангел Гавриїл прийшов до Діви Марії, щоб оголосити їй, що вона стане матір'ю Ісуса, він сказав: «Радій, благодатная, Господь із тобою». Луки один двадцять вісім. Хто б не зрадів такому привітанню? Щастя в тому, що ці слова звернені і до нас, до кожного, хто читає ці рядки. Нам не потрібно приписувати їх тільки Марії. Погляньмо, чи так це є. Благоговіння – це милість. Обидва слова, що зустрічаються в англійському перекладі Нового Заповіту, походять від одного і того ж грецького слова. На полях переглянутої версії перекладу короля Якова як синонім до благодатної вказано «наділений благодаттю». Не забуваймо, що благодать або милість Божа дарована нам не за нашу доброту і для того, щоб спасти нас. Благодать Божа приносить спасіння, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовується Його благодаттю. Римлян три, двадцять три, двадцять чотири. Саме коли ми були мертві через наші провини і гріхи, велика любов Божа була явлена в тому, що Він спас нас своєю благодаттю. Ефесян два, чотири, вісім. Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милости, через купіль відродження й обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб ми виправдалися Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Тита три, три, сім. Так і щодо нас можна сказати, що ми дуже благословенні. Бог нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Ефесян один, три. Ми знову звертаємося до переглянутої версії перекладу Луки один двадцять вісім і знаходимо там слова «милостиво прийнята». Ангел сказав: «Радій, милостиво прийнята». Це стосується і нас, бо ми читаємо, що Бог обдарував нас в улюбленім, зодягнув нас у благодать. Ефесян один шість. Господь говорить нам: «Вернися, Ізраїлю, до Господа Бога свого, бо спіткнувся ти через провину свою. Візьміть із собою слова та й зверніться до Господа, до нього промовте: прости нам усяку провину та добре прийми, і ми принесемо у жертву плода своїх уст». Осії чотирнадцять, один, два.
Таким чином, ми дізнаємося, що ми знаходимо прихильність Бога або милостиво приймаємося ним не через нашу праведність. Він приймає нас для того, щоб дати нам благо. Бог благоволить до кожного з нас, також і до всього людства. Тисячі людей вважали б себе найблагословеннішими смертними на землі, якби королева Вікторія звернула б на них увагу, а особливо, якби вона зробила їх об'єктом своєї особистої турботи. Але Бог вчинив саме так з кожним із нас. Ми обдаровані Його особистою присутністю і захистом. Щасливі ті, хто через віру в Його Слово прийшов до усвідомлення цього факту і може сказати, що знайшов благоговіння. Усупереч писанням, або скоріше через незнання їх, багато хто схильний думати, що Марія була дуже благословенна, тому що була безгрішна. Якби це було так, то в слові ангела, зверненого до неї, не було б жодного послання для нас. Але всі згрішили і позбавлені Божої слави, і це стосується як Марії, так і нас. Який тонкий диявольський задум, щоб підірвати віру і надію грішників, цей догмат про непорочне зачаття Марії, він забирає в багатьох тисяч людей усю надію і радість від цієї ангельської звістки. Які ми раді, що знаємо, що ця догма – це учення диявола, і що, хоч би якими ми були грішними, Бог милостиво прийняв нас, як прийняв Марію. Цілком природно, що люди почуваються розчарованими або навіть ображеними на тих, хто чинить упереджено, або кого підозрюють у вибірковості. Тому люди, які не знали Господа, вважають, що в нього є особливі улюбленці, і в такий спосіб виявляють до нього недовіру і непокору, а також вперто відкидають його турботу про них. Але не дивиться Бог на обличчя. Дії десять тридцять чотири. Він не вибирає когось з людей, щоб обсипати їх милостями, і не обертається спиною до інших, які не входять до якогось виняткового числа. Усі подібні дії притаманні людям і повністю суперечать мудрості згори, яка безстороння. Якова три сімнадцять. У Бога немає упередженості. Він бажає і прагне зробити для кожної людини усе те, що коли-небудь зробив для будь-кого іншого. Більше того, все те, що він робить для свого єдинородного сина. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.